Бути вихователем – це означає щодня вкладати у дітей любов, терпіння та мудрість. Це не просто професія, це покликання.
Ми, студенти педагогічного коледжу, обрали цю професію, бо хочемо дарувати дітям турботу та допомагати відкривати світ для себе.
Усмішка дитини – найбільша нагорода для вихователя, адже кожен день у садочку – це нова пригода і нове відкриття.
Дошкільна освіта – це фундамент усього майбутнього, бо саме тут дитина вчиться пізнавати, дружити, мріяти.
Вихователь – це не тільки педагог, а ще й друг, порадник і захисник для малюка.
Ваша робота – це безмежне терпіння, доброта і величезна відповідальність.
Сьогодні ми хочемо сказати дякуємо усім вихователям за їхню велику та важливу працю.
Дорогі вихователі, ви чарівники дитинства, які творять щастя своїми руками.
З Днем дошкілля! Хай ваша праця буде цінована, а серця наповнені теплом і вдячністю дітей та батьків.
День дошкільника – свято тих, хто обрав щасливий шлях бути поруч із дітьми.
Бажаємо натхнення у навчанні, радості у практиці та великих успіхів у майбутній професії.
Нехай у ваших серцях завжди буде місце для тепла, креативу і любові до дітей.
Вихователь – це не просто професія, а покликання.
Той, хто дарує щастя дітям кожного дня.
Ви творите справжнє диво.